У меня почти все есть, достоинство и честь, и даже крики «Браво!». Персональный самолет мне выделил народ, а что имею право на животу, да-да-да-да-да-да, набью тату слуга народа.
Бориславе, не для кого не секрет, що ви іудей, а днями весь іудейський народ святкував свято Пурим. Це такий іудейський карнавал. Чи є в вашій родині традиції святкування?
Кожний справжній іудей повинен напитися в зюзю. Та, це дійсно так є. В Пурим повинен кожен день напитися так, щоб він не бачив, хто сидить напроти нього. До такого, ну так, таке є. А потім всі святкують вже до кінця.
Ну, судячи з того, що ви сьогодні непогано виглядаєте, я так розумію, що цієї традиції напитися ви все ж таки вирішили не дотримуватися.
Розумієте, я не дуже, не дуже люблю алкоголь, але свято відмічаю.
Коли ви балотувалися у мери, багато говорили, що у вас є ізраїльський паспорт. Зрештою, ви відповіли, що його немає.
Відповіла посольство Ізраїля офіційно. І взагалі це був перший випадок в Україні, коли посольство Ізраїля підтвердило, що у людини немає ізраїльського громадянства.
У іудеїв є традиція, коли дружина приймає іудаїзм так само, як і чоловік. Тричі жінці мають відмовити у синагозі, потім все ж таки жінка приходить четверте, і в неї вже приймають іспит.
Це називається гіюр. Так, є така традиція, але це коли жінка хоче перейти в інше віросповідання, таке є.
Це не про вашу родину. Ні?
Ні, не про наш.